В одному селі Млинівського району е, прийшли люди святити Пасху, а церква закрита.
Вау.
Не воскрес.
І біжить, і біжить священник, такий, знаєш, і по його...
Де пруфи? Зупиніться!
І він забігає, а дуже видно по ньому, що не дотримався, не дотримався він посту.
Проспав.
І прям чути, що не дотримався.
Ребрами, ребрами чути, правильно?
Прям свинина, прям така свинина.
Що і навіть не збирався дотримувати.
І він, і він біжить такий, зараз, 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 зараз все буде, зараз все буде. Відкриває двері, забігає, забігає, забігає в захристя.
Не той ключ, да?
А в нас дуже, а в нас
А грає весь той час музика з Форт Боярд, правильно?
І паспорту. Пам-пам-пам-пам.
не паспорту, а паламар. І, і він збігає за Христя, а там висить мікрофон.
Ні.
Увага!
Так, є в них.
Це дуже популярна тема.
Включений.
І він смерть.
Він включає світло і автоматично включає все, щоб загорілося, і включає мікрофон.
Починає.
І, і цей паламар, як паспорту біжить і каже, отче, отче, каже, та, та ходіть, та ж люди чекають, та ходіть, та ж люди чекають. А він не хотів то казати, а люди всі стоять, колонка на вулиці, і він каже, не спіши мене, я зараз, блядь, то все покроплю.